Здавати своїх більше неможна, вирішив мер Одеси Олексій Костусєв. Мабуть, тому, незважаючи на скандальні обвинувачення, Ігор Бєланов залишився начальником управління фізичної культури і спорту. Днями в деяких засобах масової інформації пройшло повідомлення про намір Ігоря Бєланова піти з посади за власним бажанням. Але підтвердження цьому не надійшло. Якщо заява про звільнення і була, Олексій Костусєв її не підписав. На офіційному сайті міста є лише розпорядження про переведення першого заступника Бєланова Оксани Чернявської на аналогічну посаду до управління надання адміністративних послуг. Ймовірно, що нагородою для такого рішення стала політика управління фізкультури і спорту щодо розвалу системи дитячо-юнацького спортивних шкіл. Насамперед, гучний скандал навколо п'ятої спортшколи триває. Ще рік тому тренерам урізали заробітну плату, декого звільнили, вимагали гроші з батьків за тренування дітей. А нещодавно керівництво управління повідомило щодо припинення тренувань у зв'язку з ремонтом великого залу закладу. Батьки-вихованці побоюються, що після його завершення їх просто виженуть або вимагатимуть непомірної плати. Обурені люди звернулися по допомогу до губернатора. Через деякий час пішли чутки, ніби Ігор Бєланов зібрався звільнитися. Замість нього Олексій Костусєв пожертвував його заступником. Хоча навряд чи таке рішення покращить ситуацію. Знищення дитячо-юнацького спорту велося звідома і під керівництвом Бєланова. І є підстави підозрювати, що цю брудну справу буде продовжено.